Доброго дня! Вашій увазі будинок село Ходосівка, котеджне містечко. Будинок з дизайнерським ремонтом, з басейном. Сам будинок 200 метрів, є 4 окремі кімнати, 3 тераси. Також є підсобне приміщення додатково. І, звісно, є навіс на 2 авто. Ділянка в районі 8 соток. Також поруч сосни, гарна панорама, гарні краєвиди. Взагалі будинок такий панорамний вийшов. Багато підсвіток, багато гарних дизайнерських рішень. Знаходиться в центрі котеджного містечка. Зроблений ландшафт, гарна галявина. Сам будинок побудований з цегли. Підсвіточки такі симпатичні, у вигляді камінь. Якраз тут навіс. Іде на декілька авто, там підсобне приміщення. Так це все виглядає. Зараз ще вийду з фасаду, покажу вам. Є така придорожня територія гарна. Плюс, як я казав, зліва на одну, на дві машини. Паркомісце. Широка дорога, зараз дороблюють асфальт. Будинок є актуальним, запрошуємо вас на перегляд. В описі буде ціна, контактний номер. Є всі меседжери. Зараз підемо всередину, покажу вам планування. З цього боку є місце. Якраз тепловий насос вже встановлений. Зараз деталі дороблюються по ремонту. Алюмінієві двері вхідні. Там ми війшли, тут шафа. З цього боку зеркало з підсвіткою. Далі відкривається великий простір, кухня з вітальнею. Кухня, місце під їдальню і сама вітальня поруч з каміном і гарний простір з виходом на задній двір, де ми з вами вже були.
Далі йде на першому поверсі кімната з кондиціонерами вже, великі міжкімнатні двері, тут котельня. З тепловим насосом, підсвіточка над кожною сходинкою, перила ще дороблюють. Далі йде по плануванню. На другому поверсі загальний санвузол з душовою, місце під пральну сушилку, підсвіточки. Це все гармонійно виглядає. Це мастер спальня. Дуже теплий будинок. Тепловий насос гарно гріє. Тепла підлога водяна йде на першому і другому поверсі. Це мастер спальні, своя душова, своя ванна овальна і рукомийник на двох з такими гарними підсвітками. Ще звідси вам покажу, щоб ви побачили. Шафи вмонтовані є, туалет з гігієнічним душем. Також є своя гардеробна з підсвіточками. Ще залишилось вам показати дві окремі кімнати з виходом на балкон. Всього будинку, нагадаю, 4 окремі спальні. Є підсобне приміщення, є навіс, басейн. Ця кімната ще йде зі своєю гардеробною. Також вона буде з підсвіточкою, точкова. Світильники є. Тоді в описі ціна, контактний номер, є всі меседжери. Запрошуємо вас всім. Гарного дня, до побачення.